Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з 23 по 29 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Це останній тиждень цього року, і саме тому ми маємо його подивитися, що він нам порекомендує. Або зробити, або не зробити. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут якір, це стабільність, а також ключик. Це нові можливості, котрі до вас прийдуть, і ви обов'язково їми скористуєтесь. Саме на цьому тижні. Ось тут корона, успіх по роботі. Можливо, будуть якісь святкові винагородження або якісь корпоративи, і вас будуть там поздоровляти з вашими успіхами. Ось тут бокал, він показує святкування, а також застілля. Ось тут є якась сумна новина. Можливо, вам дадуть додаткове навантаження по роботі, тому що тут у вас успіх по роботі, а тут у вас сумна новина. А можливо, ви будете відповідати за святковий корпоратив. Прямуємо вперед, подивимось, які ще для вас є поради під кінець року. Другий розклад. Знак Зодіака Тілець з 23 по 29 грудня.
Переміна роду діяльності, а також, можливо, додаткова робота. Вона можлива в нічні години. Підходить вам таке або ні, але ось так вам випадає. Якщо керівництво буде вас просити, іноді відмовити неможливо. Ось тут невеличкі розбірки в родині. Можливо, хтось буде незадоволений вашою додатковою роботою на свята. Ось тут розбите серце чомусь. Будете також засмучені подіями. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів, ялинка. А також святкова ялинка. Можливо, ви там віднайдете якісь подарунки. Скандали та обстріли залишаємо минулому року на згадку. З собою беремо тільки мир, спокій та злагоду в Україні. Дивимось ще, щоб нічого не пропустити. Сонечко, ось воно. Ось ця потужна карта показує успіх як особистий, так і по вашим справам, по роботі, в якихось важливих справах в суспільстві. Це дуже потужна карта. Коли вона є, то ви маєте надію на 99,9% успіху, а також щастя. Прямуємо вперед на третій розклад. Нагадую, друзі, що всі мої нові розклади є в папці плейліст 2025 рік на моєму каналі. Третій розклад на святковий тиждень. Ось тут якір – це стабільність, а також добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Знову ж таки, стабільність стосунків в родині.
Ось тут якась сумна новина. До чого вона стосується, невідомо, але думайте тільки про хороше та беріть з собою в наступний рік тільки позитив. І все так і буде. Ось ці мечі – це скандали та обстріли, ми їх залишаємо в минулому році. Дивимося, що ще ми пропустили. Додаткова робота. Вона ніколи не буває зайвою, тому що тілець, він трудоголік, і вони завжди працюють завжди, коли на це є можливість. Ось тут державна установа. Ось тут державна установа, додаткова робота, а також скандал. Можливо, вас не попередили, але вам знадобиться працювати в ці різдвяно-новорічні свята. Не сумуйте, святкуйте прямо на роботі. Подивимось, друзі, застереження та пораду для тельців на останній тиждень року. Застереження та порада. Друзі, застереження полягає в тому, шестірочка жезлів – це карта перемоги. Застереження, коли вас будуть нагороджувати по роботі, не дуже сильно хвилюйтесь з цього приводу. Як ми бачили, у вас тут скрізь хвилювання, сумні думки, що навалять на вас ще більше роботи, а чи я впораюсь. Не хвилюйтесь, в цьому полягає застереження. А порада, друзі, це карта Маг. Це дуже потужна карта, котра каже, що ви все зможете, що вам пропонує Всесвіт. Іноді так буває, що людина має потенціал, а не має можливості його реалізувати. В вашому випадку у вас є потенціал і є багато можливостей, щоб ви його реалізували. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую всім, хто був зі мною та з моїм каналом в 2024 року. Будь ласка, доєднуйтесь, підписуйтесь, хто з нами, але ще не підписався. З Новим роком! До зустрічі!